Вихованці Академії «Прометей» відіграли матчі третього туру юнацької ліги. Черговий тиждень змагань для хлопців дві тисячі дев'ятого року народження почався з прикрої поразки. Червоно-білі не впорались з командою «Восток», яка представляє місто Лозова. На початку зустрічі команди старались не відпускати один одного у відрив за очками, але уже наприкінці першої половини гри гості змогли отримати перевагу і не давали «Прометею» можливості наздогнати себе. У підсумку п'ятдесят один шістдесят шість на користь «Востока».
В отрыв ушли, защита просто, мы полностью проиграли в защите. В нападении мы хорошо играли, вот э, будем работать на защите и на тренировках.
Перемогою не потішили і прометейчики дві тисячі одинадцятого року народження. Вони поступились команді дівчаток з дитячо-юнацької спортивної школи номер п'ять. Баскетболістки грали упевненіше, тоді як хлопці часто губились і не встигали за опонентками. Проте, кажуть, зіграли краще, ніж у попередньому турі.
В тот раз мы играли, в больший счет проиграли, но этот раз уже получше. Тренер сказал не расстраиваться и стараться больше делать упражнений, тренироваться больше.
Они просто помладше немного были, поэтому ну, вот так. Комбинации проходили не все, но многие получались. Я очень горжусь нашей командой.
Однак малеча «Прометея» все ж завершила свій тур на мажорній ноті, здолавши однолітків з Лозової. Поєдинок вийшов інтригуючим, обидві команди не бажали програвати, але переможцем зустрічі таки стали червоно-білі – шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять.
Ми більшу частину програвали з великою різницею, але трошки в кінці діти повірили і почали наздоганяти. Якби ще була одна чверть, можливо, ми б і виграли. А так, хочеться привітати команду господарів «Прометей». В них дуже, дуже непогана молодь. Я їх вітаю і, і бажаю їм подальших перемог.
Чим далі «Прометей» грає у професійних змаганнях, тим хлопцям складніше, бо ж суперники досвідчені і більш зіграні, відзначив тренер Руслан Оріщук. Тож і рахунки можуть бути відповідні.
Наші е, програші – це більш такий досвід. Ми тільки розпочинаємо. Ми перший рік заявились. Ми продовжуємо навчатися, продовжуємо грати в баскетбол, ми його любимо. І саме основне, що хлопців очі горять, вони хочуть грати далі.
Покращити свої результати і повернутися на переможний шлях юні баскетболісти зможуть уже незабаром у наступних турах Всеукраїнської юнацької ліги.